У нас сьогодні з вами одинадцятий модуль, і ми будемо розглядати і повторювати ще ем, статтю витрат двадцять Д Р. Далі ми розглянемо аналіз оборотно-сальдової відомості загальної, бо ми закрили з вами періоди і вивели баланс. Як це відображається в програмі Бас E R P. Також проаналізуємо основні рахунки бухгалтерського обліку, нарахуємо дивіденди, зайдемо в баланс, сформуємо актив, пасив, звіт про фінансові результати, потім виведемо нарахування дивідендів і ще заглянемо в цікаві управлінські звіти по виробництву. Там буде нам гарно показано, як формувалася собівартість наших м'ясних продуктів, з чого вона складалася. Так, ми працюємо знову практично, розглядаємо ось цю статтю витрат. Заходимо в фінансовий результат і контролінг, статті витрат. Чому я наголошую на статтях витрат? Тому що якщо ви ще не створювали витрати з придбання товарів, можна тут у нас така папочка, і в ній можна створити статтю виробництва ковбаси. Хто ще не створював, то вона має бути у вас, тому що тут у нас була практика по розподілу послуги, так, на номенклатуру Т М Ц. Потім ці послуги, які ми придбавали для виробництва нашої ковбаси, розподілилися по правилу пропорційно кількості номенклатури. От. І тому ми бачили, що у нас і пальне, і інші Т М Ц стали дорожчі через те, що саме ця пос-, саме ось ці суми, так, послуг, які ми придбавали, через відповідну статтю витрат, яку підібрали, коли ми відображали ці, ці послуги, і впали нам на кількість номенклатури. От, і питає програма, куди віднести. В регламентному обліку написано, так і підібрано, віднести на собівартість товарів. А в регламентному обліку, тут, де потрібно, щоб був рахунок, у нас в програмі Бас E R P є рахунок двадцять Д Р, доповнительні розходи. Ось, тому е, з такою статтею можна розподіляти послуги на дооцінку Т М Ц. Так, ось це у нас така цікава стаття витрат, яка буде для когось, хто працював в звичайних баз, такою незвичайною. І так, <laughs> дивимося далі. Зараз ми ще раз зайдемо в регламентні документи, візьмемо, до прикладу, коли ми закривали місяць, так, всі регламентні документи, документи при закритті місяця, от, наприклад, грудень. І подивимося амортизацію. Потім можна подивитися розрахунок собівартості товарів, розподіли, як відбувалися. Давайте глянемо.
Для того, щоб проаналізувати, як Бас E R P формується ам, взагалі, так, от е, закриття всіх регламентних е, операцій. Так, давайте от амортизацію подивимось ще раз. Е, Дебет-кредит. От ми бачимо, поки тут немає проводочки, так? Ось. Далі подивимося розподіл витрати, правило розподілу. Це прямі виробничі на вартість матеріалів у нас були, коли ми підтягували виробничу послугу. Всі напрями діяльності за базою, що має бути база розподілу. Тут у нас теж проведено. От, давайте побачимо. А, тут воно не показує, бо в закритті місяця сформувало. Тобто тут своя специфіка своєрідна, яка відображає нам всю інформацію. Розрахунок собівартості товарів. Давайте тут глянемо. От. Тут таку частинку ми по спеціях скинули, нам скинуло на дев'ятсот сорок дев'ятий рахуночок, підчистило двісті тридцять перший. Так, тобто такими документиками йде закриття періодів. Курсові різниці, само собою, рахує. Тепер дивимося далі. На що ми ще можемо звернути увагу? Ага, навіть якщо ви, навіть коли ви робили амортизацію, так, то е, ми підтягували, наприклад, З В В, от, статтю витрат, це коли скидали амортизацію на дев'яносто перший рахуночок. Ну, навіть якщо, наприклад, давайте ось візьмемо січень, глянемо, що тут у нас. От. Це, бачите, більше січень, тому що в, листо-, в грудні даний міксер ще міг бути не замортизований, бо не було повного місяця. От частинка лягла на дев'яносто перший рахуночок. Так, далі дивимось. Ем, ну, наприклад, якщо зайшовши в розподіл витрат, ми також перевіряємо, так? А, там, чи грудень, чи інший місяць, які не закриті. У нас, е, тобто не позеленіли пташечками зеленими, у нас закриті місяця регламентні операції. Тому ми заходимо на детальніше, так як я на попередньому уроці показувала, і, відповідно, дивимося, що хоче від нас цей розподіл. Е, готово до розподілу. Все, тоді ще раз перепроводимо закриття періоду. Потрібно сформувати документи, сформувати документи. Ось тут ми бачимо, що одна <clears throat> у нас витратка розподілена, тобто все ок. Так, ну, як виглядає загальновиробничі витрати, ми з вами побачили, да, що у нас падало на дев'яносто перший і, в, наприклад, якщо брати вже наступний місяць, пише нам програма, що стан регламентного обліку розподілено. Що це в нас була за витрата?
Загальновиробничі падали на прямі витрати, показник вартість матеріалів. Може бути таке, що м, свариться програмка, так, і така історія може бути. Не вдалося створити документ розподілу, там курсові різниці. Перевірте, перепроведіть ще раз, чому воно вам свариться, не хоче розподілитися. Коли ми розглянули всі регламентні операції і декілька разів перепровели виконати операції по закриттю місяця і бачимо ще, що у нас залишилися червоні хрестики, ми маємо що? Багато разів, так, зробити, виконати операції, виправити помилки, почитати, що хоче від нас програмка, розподілити те, що не розподілено, сформувати те, ті документи, які не сформовані. І мають у нас що позеленіти наші хрестики. І так, дивимося. Зараз ми перейдемо з вами на аналіз оборотно-сальдової відомості, побачимо, як бухгалтерський облік поводить себе в програмі Бас E R P, тому що тут що у нас акцент на управлінський облік, але ми змогли з вами так гарно побачити і відобразити господарські операції в Бас E R P, і що нічого, немає нічого неможливого, все можна зробити. Ось по нульових рахуночках, по забалансових ми з вами вводили залишки початкові. У нас має закритися цей рахуночок два нулі. В десятому рахунку ми бачимо, що у нас були основні засоби. Так? От, наприклад, сто третій ми вводили через початкові залишки а, приміщення, сто четвертий у нас були інше обладнання, сто шостий у нас були інші, менші, так, по значимості основні засоби. п'ятнадцять двадцять один ми бачимо не закритий, тому що що? В січні ми двадцять шостого року його прийняли до обліку. п'ятнадцять двадцять два у нас свою роботу виконав і він закритий. Другий клас плану рахунків має теж залишки. Потрібно зробити інвентаризацію, як в звичайному бухгалтерському обліку, перевірити по номенклатурних позиціях, чи все списали, чи, можливо, щось ми не досписали. От, ну, двадцять одна тисяча є залишок, який ми використаємо в січні для виготовлення наступних полуфабрикатів.